Вітаю всіх глядачів Калуського міського телебачення. В ефірі рубрика «Актуальне інтерв'ю». Щороку світова спільнота відзначає Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Яка ситуація з цим захворюванням у Калуші та районі, нам розповість головний лікар Калуського протитуберкульозного диспансеру Ольга Василівна Кузик.
Ну, я, напевно, підтверджу, практично з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року світ, людство прийняло такий меседж донести до людей про загрозу від такого інфекційного захворювання, як туберкульоз, і вирішили кожної весни, двадцять четвертого березня, приковувати увагу всіх людей, всіх громадян світу до того, що є така небезпека, є таке інфекційне захворювання. На сьогоднішній день це захворювання дійсно вважається небезпечним в світлі того, що ми маємо справу із хворобою, яка лікується, але лікується е, дещо складніше, ніж те, як ми вміли лікувати ще, скажімо, вісімдесяті, дев'яності, двохтисячні роки. Чому появилися такі форми захворювання, як стійкі форми туберкульозу, які надзвичайно важко піддаються лікуванню, це по-перше. Ефективність від вилікування таких захворювань є дуже низькою. Якщо ми говоримо про лікування класичних форм чутливого туберкульозу або сенситів до вісімдесяти відсотків, скажімо, від всіх нових випадків туберкульозу, то ефективність лікування від стійких форм туберкульозу складає тридцять відсотків. Проблема ця виникла буквально шість-сім років тому, і виникла вона в зв'язку з тим, що збудник туберкульозу або бацила Коха, вона змутувала, десь пристосувалася до тих відомих препаратів, які сьогодні застосовуються фтизіатрами, і ті вже відомі препарати, якими ми користуємося деякими п'ятдесят років, деякими навіть до ста років, і вони практично на неї не впливають. Розроблені схеми лікування е, таких випадків туберкульозу іншими препаратами, ми називаємо їх препаратами другого ряду, але вони є набагато важчими в плані там сприйняття організму, вони є набагато коштовнішими або дорожчими, ніж ці основні препарати. І, як правило, їх слід використовувати, ну, скажімо, три-чотири, як ми лікуємо чутливі форми туберкульозу, а їх вже йде і п'ять, і шість препаратів, доволі часто доводиться міняти схеми лікування. І, як я вже сказала, ефективність лікування у тих стійких форм туберкульозу, вона сягає тридцяти відсотків. Тобто це є небезпека, це є проблема, І для тих, хто захворів, і для лікарів, які займаються лікуванням, і, звичайно, для оточення. Тому що туберкульоз – інфекційне захворювання, захворювання, яке відомо дуже давно, збудник досліджений, вивчений, але, на превеликий жаль, в жодній країні світу не навчилися цей збудник подолати. Хворіють і в Америці, і в Європі, хворіють в нас, і країна наша, Україна, відноситься до країн із високим захворюваністю, високими показниками захворюваності на туберкульоз. Якщо говорити про захворюваність в нашому районі, то, звичайно, ми можемо порівнювати ці показники із показниками на рівні області і на рівні, скажімо, показників захворюваності по Україні. У дві тисячі дванадцятому році було підвищення рівня захворюваності на туберкульоз. Він показники захворюваності сягали десь порядка сімдесят сімдесят один на сто тисяч населення. І, відповідно, за дванадцять місяців дві тисячі тринадцятого року показники захворюваності дещо були вищими, ніж, скажімо, у дві тисячі дванадцятому році. Ми реєстрували ріст захворюваності всіма формами туберкульозу, незначний, але ріст. На фоні інших районів області у нас був показник захворюваності вищий, ніж, скажімо, середній по області. сімдесят три і один на сто тисяч населення, при середньообласному показнику шістдесят вісім і, здається, п'ять на сто тисяч населення. Десь так заспокоювало і фтизіатрів нашого району, і мережу нашого району, яка займається, власне, діагностикою туберкульозу, тому що наша служба протитуберкульозний диспансер, вона вже, скажімо так, діагностика, лікування і профілактичні заходи. А власне, точніше до обстеження, а власне попередня діагностика проводиться лікарями загальної практики сімейної медицини, лікарями дільничними терапевтами, лікарями сільських лікарських амбулаторій, тому що вони ближче знаходяться, скажімо, до пересічних громадян. Вони бачать тих хворих в зоні свого обслуговування, які можуть бути перспективними в плані захворіти, чи вже захворіли на туберкульоз. І їхня робота в плані діагностики туберкульозу є, можливо, також дуже важлива і дуже суттєва. Я звертаю увагу глядачів на роботу дільничної служби і на роботу лікарів сімейної практики, загальної медицини і звертаюся до громадян міста Калуша. Якщо до вас медичні працівники загальнолікувальної мережі з тих чи інших причин запрошують обстежитися на рахунок туберкульозу, значить в них є всі підстави десь в чомусь запідозрити дане захворювання. Це може стосуватися тих людей, які формують так звані групи ризику по туберкульозу.
Це є медичні групи ризику, це є соціальні групи ризику і, скажімо, медико-біологічні групи ризику. Ці люди мають більший шанс захворіти в силу своїх супутніх захворювань. Скажімо, медичні групи ризику – це хворі із цукровим діабетом, виразковою хворобою шлунку, хворі, які тривалий час отримують гормонотерапію, це хворі з психічними розладами, це хворі із алкогольною і наркологічною залежністю, це ВІЛ-інфіковані, це хворі на СНІД, це хворі, які тривало і часто хворіють, ну, переносять впродовж кількох місяців, півроку чи рік, скажімо, <clears throat> запалення легень чи часті простудні захворювання. І от такі жителі нашого міста і району медики радять проводити обстеження на туберкульоз один раз в рік. Знову ж таки, соціальні групи ризику – це люди малозабезпечені, люди біженці, люди безробітні, люди без певного місця проживання. Це друга група, яка також має більший ризик захворіти на туберкульоз. Ну і, звичайно, там епідеміологічні групи ризику – це люди, які перебували в контакті із хворими на туберкульоз. В основному це члени сім'ї, члени родин, в основному це є колеги по роботі, ну і, можливо, також і побутові контакти. Цих людей націлюється обстеження один раз в рік. Інша категорія населення практично здорова, і якщо вона не входить в дану групу, якщо не входить в групу так званих обов'язкових або декретованих контингентів, то обстеження на туберкульоз в цих людей проводиться один раз у два роки. Але кожна людина повинна пам'ятати, що на сьогодні обстеження може здійснюватися двома методами, тобто діагностика туберкульозу. Перший метод – це є нам відомий, класичний метод, це є флюорографічні огляди, флюорообстеження. Але в останні роки за рекомендаціями ВООЗ ширше використовується, точніше пропагується метод діагностики як бактеріоскопія мокротиння. Тому в наших лікувально-профілактичних закладах району, ті, які займаються діагностикою, проводиться ця діагностика. Можливо, не всі можуть приїхати в місто, скажімо, пройти флюорообстеження, є ж різні варіанти, є хворі, які прикуті, скажімо, до ліжка, є, можливо, старші люди, і немає кому провести. Простіший, доступніший, дешевший метод – це принести в амбулаторію там, де є лабораторії, або просто медичний працівник може прийти і забрати на аналіз мокротиння. Тим більше, що ми можемо говорити про нові методи, точніше, нову покращення, удосконалення діагностики, власне, цього біологічного матеріалу. Не в нас, не на основі нашої лабораторії, це лабораторія з діагностики туберкульозу другого рівня, але це можна зробити в межах обласного фтизіопульмоцентру. Такий матеріал привозиться до нас від хворих, і цей матеріал ми доставляємо в лабораторію з діагностики туберкульозу третього рівня. Той, хто мав справу із тубдиспансером, той, хто з тих чи інших причин проходив до нас на дообстеження чи просто лікування якихось пульмонологічних захворювань, бронхітів, чи, можливо, перебував у нас на обліку, вони знають, що уточнений остаточний діагноз, бактеріологічні підтвердження туберкульозу ми гарантували до трьох місяців. Тобто ми дивилися скопію, потім сіяли на середовище, і остаточний результат приходив через три місяці. Зараз ці методи діагностики, які розгорнуті на базі лабораторії з діагностики туберкульозу третього рівня, це в обласному фтизіопульмоцентрі, дозволяють пришвидшити ці методи діагностики, і можна провести діагностику на новому апараті БАКТЕК, і результат ми отримуємо через два тижні, а буквально місяць тому обласний фтизіопульмоцентр отримав новий апарат, це GeneXpert, який дозволяє провести цю діагностику в термін до двох до трьох днів. Але знову ж таки біологічний матеріал – це є виділення від хворого. Крім того, цей метод діагностики в дуже стислі, в короткі терміни дозволяє діагностувати чутливо цей збудник, який виділився, скажімо, в людини, чи він є нечутливий. І якщо він є нечутливий, то чітко до яких препаратів першого ряду, другого ряду. І це є, звичайно, великий плюс, тому що лікування треба знати, з чого починати. Раніше ми починали лікування по стандартизованій схемі, препаратами першого ряду, ряду і отримували результат про стійкість через три-чотири місяці. Це, звичайно, створювало певні незручності. Так от, наука десь пішла вперед, хоча б в плані діагностики туберкульозу. Ці методи пришвидшені, ці методи ми досить доступні, і ми запрошуємо до дослідження, до обстеження у нас у диспансері. Це те, що стосується діагностики туберкульозу. Другий момент в плані боротьби із туберкульозом – це вже є безпосередньо лікування туберкульозу, яке проводиться в нас в нашому закладі, в стаціонарах, які розміщені в нас, або в стаціонарах, інших стаціонарах області. І ми користуємося на сьогодні стандартизованими схемами лікування.
Є інтенсивна фаза, є фаза продовженого лікування. Терміни лікування, згідно останнього діючого наказу, який нам запропонувала Всесвітня організація охорони здоров'я, терміни лікування туберкульозу надзвичайно скорочені. Якщо колись хворий такий лікувався з чутливим туберкульозом, там саме короткий термін це був вісім місяців, рік до двох років, то на сьогоднішній день і терміни лікування йдуть шість місяців, вісім місяців. Ну, рік це максимально, точніше, навіть в інтенс-, в чутливому туберкульозі це вісім місяців, і людина вже вилікована. Це за умови, якщо вона е, ретельно ставиться до лікування, якщо вона вчасно отримує препарати, якщо вона не зловживає, скажімо, маючи якісь шкідливі звички, якщо вона виконує буквально всі рекомендації лікаря. Терміни лікування для тих, у кого стійкі форми туберкульозу, отут уже набагато складніше. Лікування таке проводиться від року до двох, а іноді і, і більше. І от уявіть собі, людина почала лікування, отримує кожен день чотири, п'ять, шість препаратів, це чисто препаратів, які е, діють на збудника туберкульозу. Це у випадку, якщо є стійка форма туберкульозу. І от такі от терміни лікування. Йде мова про відрив від сім'ї, йде мова про листок непрацездатності, відрив від роботи, йде мова про, можливо, про майбутню інвалідизацію. І тому дуже важливо і дуже суттєво діагностувати туберкульоз, скажімо, на ранніх етапах, при наявності малих форм туберкульозу. Ну і, звичайно, щоб не було, не було стійкості. Якщо говорити про перспективи вилікування, я вам сказала, тридцять відсотків це ефективне лікування у хворих із стійкими формами туберкульозу. На наше, скажімо, на нашу думку, ця форма туберкульозу ще не є досить розповсюдженою в нашому районі, тому що таких хворих в цілому по Калуському районі із стійкими формами, ну, кількість їх коливається, скажімо, від сімнадцяти до двадцяти — двадцяти трьох. Тобто небагато таких хворих. А з числа тих, які тільки беруться на облік, то от за минулий рік у нас там було, здається, три випадки стійкої форми туберкульозу. І на наше щастя, таких хворих небагато. Але, звичайно, йде накопичення. Кожного року прибувають нові хворі. Ці форми є, лікарі знають, як з ними боротися, знають, як лікувати. Ну і, в принципі, десь, десь нам вдається. Що стосується таких хворих, повне вилікування в тих, якщо воно лікування неефективне, використовується такий метод лікування, як, скажімо, хірургічне оздоровлення, хірургічне лікування. Таким хворим пропонується оперативне втручання. Це якщо процес розмі... не поширений, не двобічний процес, І ці хірургічні операції проводяться на базі торакального відділення обласного фтизіопульмоцентру. В окремих випадках таких хворих, звичайно, направляють і в Київський інститут, науково-дослідний інститут фтизіатрії і пульмонології імені Яновського. Тобто не все так сумно, лікуватися можна, перспективи для вилікування є, завдання вчасно діагностувати і завдання ретельно виконувати всі ті рекомендації, які проводить лікар в процесі лікування, і не переривати курс лікування. Власне, формування оцих стійких форм туберкульозу, воно спричинене тим, що хворі самовільно припиняють курс лікування. Два місяці він себе почуває добре, чи три місяці, є сімейні проблеми, десь треба їхати заробити, щоб утримати сім'ю, десь треба вдома підстрахувати, десь, можливо, і на роботу рвуться той, хто працюючий, хоча ми там, згідно наших нормативних документів, ми не дозволяємо таким хворим приступати до роботи. Але люди переривають лікування і повертаються до нас уже із складнішими ситуаціями, з якими важче боротися.
Ольга Василівна, на завершення, можливо, нагадайте методи профілактики туберкульозу і основні симптоми, на які слід звернути увагу, які повинні насторожити, щоб, щоб зробити дочасне обстеження, можливо, не раз в рік, а дочасне.
Ну, туберкульоз дуже підступна хвороба. Підступна чому? Тому що на ранніх етапах він може перебігати або безсимптомно, або під марками звичайного простудного захворювання. Симптоми туберкульозу ми кожен рік повертаємося до цього, але я ще раз нагадаю. Це швидка втомлюваність, це погіршення апетиту, це періодичне підвищення температури до субфебрильних цифр, це є нічні потовиділення, це сонливість і втрата ваги. Звичайно, під цю марку можуть підпадати дуже багато захворювань, але націленість повинна бути. Якщо до цього ще додається кашель, сухий чи вологий кашель, то вже, як то кажуть, людина повинна задуматися над своїм станом і повинна прийти в медичний заклад. В медичний заклад, поліклініку, чи районну, чи міську поліклініку, чи напряму до нас в диспансер і просто обстежитися. Ми досліджуємо мокротиння, ми робимо флюорографії. В районній поліклініці є цифровий флюорограф, в нашому диспансері є цифровий флюорограф, тобто апарати, які на сьогоднішній день не дають тої дози опромінення, яке завжди лякало наших жителів. От доза опромінення їх є в десятки разів нижча, ніж, скажімо, тих, якими користувалися колись, це флюорографи. В міській поліклініці там ще збережений флюорограф старшого покоління. Зробити флюорообстеження не складає ніякої Немає ніякої складності, ну і звичайно, звернутися до лікаря. Якщо ситуація повториться через деякий час, значить ще раз звернутися. Кожна людина повинна дбати за своє здоров'я і повинна пам'ятати, що вона живе в сім'ї, вона має родину, вона працює в колективі, вона їздить громадським транспортом, вона користується різними громадськими місцями, де перебуває багато людей. І якщо вона захворіла і вона невідома диспансеру, і ця хвороба прогресує, вона, крім того, що ну, створює шкоду, скажімо, для свого здоров'я, вона створює ще й небезпеку для оточення, тому що інфікуватися може абсолютно кожна людина. І це інфікування може пройти і в ранньому дитячому віці, і в дорослому, якщо десь такий період пройшов і людина виявилася неінфікованою. Ну, захворіти можуть не всі. Як туберкульоз, так і організм людини, якщо вона здорова, вони можуть собі нормально співіснувати. Тобто людина є інфікована, організм міцний, міцна імунна система, і от вони собі в такому стані, стані холодної війни, вони можуть пройти поруч все життя. І може людина не захворіти. А от у випадку стресів, у випадку порушення харчування, у випадку якихось шкідливих звичок, у випадку, коли організм підточений якоюсь іншою хворобою, от тоді оця наша, наш збудник, наша мікобактерія туберкульозу, вона може проявити всю свою агресію і привести до розвитку локальних форм туберкульозу. Тому харчуйтеся збалансовано, уникайте стресів, уникайте перевантажень. Для тих, хто працює, частіше провітрюйте приміщення, тих, хто працює, скажімо, із людьми, тому що люди приходять до нас і в магазини, приходять там в різні офіси, фірми. Провітрюйте приміщення, проводьте вологе прибирання. Ну і дбайте за себе, вчасно проходьте флюорообстеження, обстежуйтеся, звертайтеся до лікарів. Ну, отакі, отакі от поради, які, які можуть бути для громадян Калуша і району. Але я ще хочу сказати на завершення, що діючі накази нам в нас, які вже, от, скажімо, з дванадцятого року, у нас різко зменшилися контингенти хворих. Тобто ми переглянули всі групи обліку. Можливо, десь, десь поспішили наші, скажімо, міністерські директиви і накази, але на обліку зараз хворих із активними формами туберкульозу в цілому по району є небагато. Їх є всього сто десять хворих. Причому між містом і селом там різниця невелика – шістдесят три жителі міста і сорок сім жителів села.
Але є недеструктивні форми туберкульозу, тобто ті, які ми називаємо відкритими. Так от таких є всього тридцять вісім. За цими хворобами ми наглядаємо. Але є категорії людей, яких ми зняли з обліку. Вони в нас один раз в рік проходять обстеження. Я спеціально повернулася до цієї теми, просто звертаюся до тих, хто був на обліку. Не забувайте, будь ласка, що один раз в рік ви повинні сюди прийти, тому що хвороба така, яка може давати рецидиви, тобто вона може повторюватися через рік, через два. Умови життя людей міняються, виникають різні ситуації, і тому просто не забувайте за, за тубдиспансер і приходьте самі, щоб вам не нагадували. Ну, в принципі, так і все. Ми, звичайно, ще в рамках <clears throat> проведення цих днів боротьби з туберкульозом, фактично місячника боротьби з туберкульозом, заплановано проведення різних акцій, починаючи із освітньої пропаганди, яка буде проводитися в школах, із написання диктантів, можливо, якісь зустрічі, круглі столи, але вже із старшокласниками в нас щороку це проводиться, із учнями училищ, учнями нашого коледжу. Будемо проводити ще координаційну раду, дата ще уточнюється. Будуть відповідні статті в газетах. Прочитайте, задумайтеся над проблемою і допоможіть нам подолати її в нас, в місті Калуші, в Калуському районі.
Я нагадаю, що сьогодні в рубриці «Актуальне інтерв'ю» ми спілкувалися з головним лікарем Калуського протитуберкульозного диспансеру Ольгою Василівною Кузик.